Вивчаючи історію нашого краю, дослідники неодноразово помічали, що ювілейні дати заснування нашого міста співпадають з річницями хрещення Київської Русі. І це не проста випадковість, розповідають музейники. Більше того, вони запевняють, що Херсон є пам'яткою Володимирового хрещення.
В давні часи, саме в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, коли князь Київський Володимир прийняв християнську віру і хрестив Київську Русь, на території нашого краю жили слов'яни і жителі міста порту Олеща, залишки якого знаходяться на Великому Потьомкінському острові, вони були свідками і, можливо, й учасниками цієї важливої історичної події.
Російська імперія, розповідають музейники, спиралась на старі історичні традиції, і назва Херсон також виникла не випадково. Узбережжя священного Дніпра завжди вважалось колискою слов'янської християнської держави, і тому своє місто Григорій Потьомкін назвав на честь стародавнього Херсонеса Корсуня у візантійські часи, саме через те, що там був охрещений князь Київський Володимир.
На честь цієї події обирається назва для першого міста, заснованого наприкінці вісімнадцятого сторіччя в Північному Причорномор'ї. І е, треба віддати належне князю Григорію Олександровичу Потьомкіну, який є таким хрещеним батьком Херсона. Е, дійсно, назва Херсона, вона його зобов'язувала вже бути е, містом, яке уславило і православ'я, уславило Росію, яка закріплялася на цих північних берегах Чорного моря.
Усі ці історичні відомості безумовно доводять, що наше місто є справді пам'яткою хрещення Київської Русі.
Можна пишатися тим, що ми є пам'ятником і пам'яткою, і названі на честь хрещення Русі. Тобто безпосередньо до святкування ювілею наше місто, жителі нашого міста мають е, причетність.